Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Сьогодні ми продовжимо обговорення плану дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Ми обговорення візьмемо з пункту одинадцять по двадцятий пункт діяльності уряду на двадцять третій рік. Отже, одинадцятий пункт. Нарощування виробничих потужностей з виготовлення боєприпасів та ракет для задоволення потреб сил оборони шляхом виконання державних цільових програм, пов'язаних з розвитком оборонно-промислового комплексу. Відповідальним за цю програму буде Мінстратегпром. Це повинно здійснитись протягом року. Індикатором виконання стане укладання контрактів щодо нарощування, переоснащення, модернізації існуючих виробництв та розширення номенклатури боєприпасів та ракет відповідно до завдань та заходів державних цільових програм. Незрозуміло, в якій кількості будуть здійснюватись ці виробничі потужності, так? Скільки, до прикладу, буде укладено тих самих контрактів з модернізації існуючих виробництв і загалом на які темпи по виробництву боєприпасів Кабмін планує вийти. Просто було зазначено про укладання цих контрактів і розширення номенклатури боєприпасів. дванадцятий пункт плану. Задоволення потреб сил безпеки і оборони у відповідних типах безпілотних літальних апаратів, зокрема власного виробництва. Відповідальні за це є адміністрація Держспецзв'язку, Мінцифри та інші державні органи. Термін виконання протягом дві тисячі двадцять третього року, індикатор виконання, забезпечення закупівлі товарів, робіт і послуг для виробництва, експлуатації, ремонту безпілотних літальних апаратів і забезпечення навчання операторів безпілотних літальних апаратів. В принципі, це правильна ціль у відповідності до тих викликів, які має наша держава. Тринадцятий пункт плану – це розвиток співпраці з іноземними партнерами з метою залучення допомоги та закупівлі озброєння і військової техніки відповідно до актуалізованих потреб сил безпеки і оборони. Відповідальні за виконання є Ем Зе Ес, Міноборони, Ем Ве Ес. Термін виконання протягом дві тисячі двадцять третього року. Результатом виконання має стати отримання нових пакетів оборонної допомоги від держав-партнерів і досягнення домовленості щодо закупівлі озброєння і військової техніки. Ну, тут знов ж таки основну роль у виконанні цього плану буде, до прикладу, грати міністр оборони України і міністр закордонних справ. Міністр оборони відвідує постійно Рамштайн, які проводяться щомісячно, де обговорюється якраз постачання того чи іншого озброєння, а вже міністр закордонних справ має відповідати за дипломатичний фронт і вже в дипломатичному форматі переконувати наших західних партнерів щодо об-, надання Україні тих чи інших озброєнь. чотирнадцятий пункт. Взаємодія з іноземними партнерами з метою реалізації формули миру президента України. Відповідальні Міністерство закордонних справ. Термін виконання червень двадцять третього року і індикатор виконання проведення саміту формули миру. Тобто за позицією Кабміну це, в принципі, у першій половині двадцять третього року повинно бути здійснено. П'ятнадцятий пункт – це підвищення здатності Національної гвардії до участі у веденні бойових дій у результаті введення до складу військових частин оперативного призначення додаткових підрозділів, охорони і оборони атомних електростанцій у результаті введення до складу військових частин з охорони атомних електростанцій додаткових підрозділів, участі у проведенні спеціальних операцій з пошуку та знешкодження Д Р Г. Відповідальний за цей пункт є Нацгвардія, термін виконання листопад дві тисячі двадцять третього року, індикатори виконання, створення нових підрозділів у п'яти військових частин оперативного призначення Нацгвардії, введено підрозділи протиповітряної оборони у всіх військових частинах з охорони атомних електростанцій і утворення Центру спеціального призначення Національної гвардії. Досить амбітна ціль, якщо вона зможе бути виконана, станом на листопад двадцять третього року будуть досить позитиви в контексті і посилення Національної гвардії, і посилення загалом обороноздатності. шістнадцятий пункт – це посилення охорони та оборони окремих ділянок державного кордону з Росією та Білоруссю. Відповідальність покладена на адміністрацію Держприкордонслужби. Термін виконання протягом дві тисячі двадцять третього року. Індикатором виконання стане запровадження перспективної моделі охорони державного кордону на деокупованих територіях. Знову ж таки, питання виходить з того, як швидко буде відбуватися контрнаступ, внаслідок якого будуть звільнені території Української держави, і вже на основі цього можна говорити про охорону і оборо-, охорону ділянок державного кордону з Російською Федерацією. В даному випадку ми зараз ведемо оборону.
І, відповідно, якщо ми говоримо про охорону окремих ділянок, то тут має мова йти про ті ділянки, де відбулася деокупація українських територій з Росії. сімнадцятий пункт – це підвищення рівня мобільності та реагування на зміни обстановки підрозділів охорони державного кордону. Відповідальність адміністрація Держприкордонслужби, термін виконання протягом року. Результатом цього має бути придбання двадцяти п'яти радіоелектричних засобів виявлення протидії безпілотним повітряним суднам, десять комплект-, комплектів систем охорони локальних ділянок, дев'ять комплектів безпілотних авіаційних систем і один комплект засобу моніторингу державного кордону. Тут більш все чіткіше розписано, тут потрібно слідкувати за цим придбанням. вісімнадцятий пункт. Впровадження сучасних проєктів та уніфікація корабельно-катерного складу морської охорони Держприкордонслужби, зокрема в частині виконання контракту з флан-, французькою компанією О Ш А. Адміністрація Держприкордонслужби відповідальна за виконання цього пункту, термін виконання грудень двадцять третього року і реалізація цього пункту – це отримання десяти сучасних універсальних катерів патрульного класу. Дев'ятнадцятий пункт плану – це розроблення та подання Кабміну України законопроекту щодо внесення змін до Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і держкордону. Відповідальні за виконання Міністерство внутрішніх справ, Адміністрація Держприкордонслужби, Нацполіція. Термін виконання жовтень двадцять третього року, індикатор виконання подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроекту. Двадцятий пункт плану. Забезпечення виконання топографо-геодичних та картографічних робіт з демаркації ділянок держкордону з Республікою Молдова. Держгеокадастр відповідальний за цей пункт, термін виконання грудень двадцять третього року і індикатор виконання – виконання комплекс топографічно-геодезичних, картографічних та гідрографічних робіт, визначених спільною українсько-молдовською, е, демаркаційною комісією на двадцять третій рік. Ось такий двадцятий пункт плану дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Знову ж таки, ці всі пункти, вони пов'язані з безпекою і обороною України. У наступних відеоматеріалах продовжимо розбирати план діяльності уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо є якісь питання щодо відповідного плану, ви їх знову ж таки можете ставити у свої, у коментарях. Я буду їх, е, читати і відповідно давати відповідь на ваші запитання. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!